Діяльності у нас компанія називається громадська організація «Фонд гуманітарного розмінування Ірпінь», Епіцентр Сейфті, ТОВ Global Demining. Вони зараз не присутні, але вони з нами приймають участь у цій акції. Нагадаю, ця акція «Один безпечний гектар для міста-героя Ірпінь».
Що завдяки, мабуть, асоціації також ми змогли зібрати зараз всіх цих людей тут. Завдяки знайомству спочатку з Ігорем, потім з Яковом ми змогли об'єднати операторів. І те, що ми зараз робимо, це такий, мабуть, класний показник і нашої роботи в тому числі. Тому я дякую всім, хто сюди долучився. Разом ми зробимо Україну безпечною від мін.
Кастер Демайнінг. До речі, ще додам, що РИЗИК КОНТРОЛЬ з їх директором Ігор Каржевський вже давно приймає участь у розмінуванні Ірпінської громади на волонтерських засадах. ТОВ Інтертрейд Ukraine Limited приїжджав до нас і працював в найскладніших місцях в лісополосі, там, там тонни залишків вибухових речовин. ЛІНКАСТР ДЕМІНІНГ, також наші сусіди, знаходяться територіально поруч і вже не раз приїжджали до нас на допомогу. Сьогодні в нас п'яте грудня, і сьогодні День волонтера. І всі ми з вами, ну, по суті, являємося волонтерами. Ми це робимо безкоштовно для України, для Ірпінської громади. Тому давайте друг другу похлопаємо. І я вам дякую, що ви тут.
Біля мене знаходиться Дмитро, компанія «ГРІМ двадцять двадцять три». Скажи, будь ласка, як тобі машина «Змій»?
Я, чесно кажучи, в захваті. Ну, співвідношення ціна-якість. Я думаю, що е, західні конкуренти і західні виробники повинні дуже сильно заздрити і дуже сильно хвилюватися за своє майбутнє, за свої розробки, які коштують по півмільйона, а буває і більше. Ця машинка вражає своєю продуктивністю. Ну і побачимо, як, як ми закінчимо цей Гектар для Ірпіня. Я думаю, що результат буде достойний, він вразить всіх.
Е, Купили б своїй компанії таку машину?
Так, звичайно, купив би і не одну.
Супер. Тоді я вже так казала, шукаємо всі фінансування на машини «Змій» для всіх компаній України.
Супер.
Е, «Змій» кожному оператору. Отак. <laughs> Дякую.
Да, я тільки за.
Біля мене Ігор Коржевський, компанія «Ризик Контроль». Ігор, поділіться своїми враженнями, як вам оця прекрасна машинка «Змій»?
Ви правильно сказали, вона прекрасна машинка. Хочеться, хочеться купувати, да, треба шукати фінансування. І було б гарно, якщо таку машину взяти, і вона і гарно, я бачу, і траву збираю, вбираю траву і готую е, землю. Да, так що після неї пройти за допомогою міношукача, я думаю, можна вже буде і інспекції здавати територію. Так що гарна машина.
Дрон нам літає, заважає нам з, з, зі звуком, <laughs> нічого вже яке.
Нічого, нічого, всі працюють.
Коротше, ви б своїй компанії таку машину купили.
Так, да, дуже, дуже. Я, я навіть даже вже з Борисом про це говорив.
Все, значить, шукаємо.
Да, да, так що дякую вам, да.
Клас, супер. Дякую. Пішли далі. Е, біля мене знаходиться Мирослав, компанія «Епіцентр Сейфті». Мирослав, скажіть, будь ласка, як вам машина «Змій»?
Доброго дня. Цю машину я бачу вже не вперше. Перший раз я побачив її випробування, коли були конференція і виставка Security. Тоді ще вона привернула мою увагу. І я вважаю, що Епіцентр Сейфті компанія в майбутньому буде, є в планах придбати дані машини, тому що безпека для нашої компанії людей – це на першому місці.
Як і у всіх операторів, да, безпека сапера найголовніше.
Так, так, так. Так. По практичності в мене до неї поки що питань немає. Все покажуть більш триваліші польові випробування. Ну, велика подяка, звісно, компанії, представнику даного «Змія», що вони погодились на цю акцію «Безпечний гектар». Завдяки Українській асоціації гуманітарного розмінування.
Українській асоціації гуманітарного розмінування.
Дуже вам велике дякую від, від імені Епіцентра Сейфті і від мене особисто.
Дякую. Дякую вам.
Ми з вами тісно співпрацюємо. Ну, враження взагалі позитивні, так.
Позитивно. Клас, супер. Пішли далі.
Біля мене знаходиться Андрій, компанія «Лінкастер». Скажіть, будь ласка, ваші враження від цієї машинки «Змій».
Ну, чесно кажучи, мені вона дуже сподобалась. Чим саме вона мені сподобалась? Тим, що це може використовуватись не як техніка для розмінування, а як сільськогосподарська техніка. Чому так? Тому що деякі оператори не мають відповідного СОПа щодо машинного розмінування, не мають таких фахівців, але вона дуже легка у використанні, тому ми можемо її використовувати в нашій діяльності ось на такій місцевості, при як газонокосарку.
Як газонокосарку.
Ось чому мені дуже сподобався ця, ця машинка.
Да. Є в планах придбати собі таку?
Е, чесно кажучи, так, є, є. Е, мабуть, будемо розглядати це питання.
В общем, тепер наша задача всіх операторів знайти фінансування і закупити всім такі чудові машини. Дякую.
Я вам теж дякую.